Виконуючи бойове завдання, залишаючись вірним військовій присязі, на Донеччині відійшов до небесного війська наш односельчанин, відважний захисник, справжній патріот Сергій Білик. На початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України Сергій без вагань став на захист рідного краю, приєднавшись спочатку до територіальної оборони, а згодом вступив до лав Збройних сил України. Разом із побратимами давав відсіч ворогові у бою, адже твердо знав, заради кого бореться. Сергій був надзвичайно добрим і чуйним, щирим і життєрадісним, відповідальним і надійним. Мав неабиякий хист до автомобілів, тому закономірно зробив їх справою усього свого життя. Колишні колеги часто згадували, що він водій від Бога. Найбільшим даром і цінністю свого життя Сергій вважав рідних, яких завжди оберігав, та мало не щодня казав, як сильно їх любить. Вірив, що скоро зможе повернутися додому з омріяною перемогою. першого липня дві тисячі двадцять третього року старший солдат Сергій Білик загинув від отриманих травм внаслідок мінометно-артилерійського обстрілу на Донеччині. Сьогодні усією громадою розділяємо горе родини та той невимовний біль, який неможливо витримати. На колінах дякуємо Сергію за те, що до нас не дійшли жахіття війни, бо він разом із побратимами зупиняли те безмежне потворне російське зло ціною свого життя.
Просимо громаду у хвилині мовчання віддати належну шану полеглому захисникові Сергію Білику, вірному синові своєї батьківщини.
Герої підносяться на небо, тримають землю під нашими ногами. Але героями не народжуються, ними стають. Ними стають такі хлопці, як Сергій, які без жодних вагань, беручи зброю до рук, по першому поклику пішли захищати наше місто, нашу Київщину і нашу неньку Україну. Я сьогодні хочу висловити слова скорботи від всієї громади родині. Ви сьогодні втратили. Ви сьогодні втратили найцінніше, що у вас є. Але знайте, ви сьогодні здобули. Ви сьогодні здобули в моїй особі, в особі кожного, хто стоїть на цій площі, в особі всієї громади, надійне плече і опору, до яких ви завжди можете звернутися. А нас святий обов'язок, шановна громада, пам'ятати про цих героїв, на їхньому прикладі виховувати своїх дітей, для того, щоб ніколи знову не допустити це навалля, щоб не передати цю війну нашим дітям. І наш святий обов'язок завжди допомагати сім'ям полеглих героїв. Ми маємо про це пам'ятати. Ми маємо пам'ятати і про них, адже вони живі рівно стільки, скільки згадуємо ми їх в своїх думках, в своїх висловах, в молитвах. Пам'ятаємо про це.
Для нас, християн, і для всіх тих, хто живе тут, на цьому білому світі, треба знати, що для тих, які відходять у вічність, потрібна не тільки пам'ять і згадка, але й потрібна молитва, яка підноситься до Бога, яка супроводжує душу у вічність. Тому ми і збираємося всі разом, щоб не тільки розділити горе із родиною, щоб не тільки вшанувати пам'ять загиблого воїна, але й разом спільно піднести свої молитви. Сергій жив в цьому світі, любив, кохав, творив добрі діла, любив працю, і цим самим він здобував собі вічність. А особливо він здобув вічність, коли вирішив піти захищати Україну, захищати свою сім'ю, свою родину і всіх нас. Більшої любові ніхто не має, як той, хто душу свою віддасть за друзів своїх. Їх є Царство Небесне.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Прийдіть, поклонімось цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімось і припадім до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадім до самого Христа, Царя і Бога нашого.